Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол і, звичайно, я хочу поговорити про перший матч збірної України на Євро, де ми, на жаль, програли. З одного боку, там нема про що розмовляти, але, звичайно, потрібно робити висновки. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Збірна України у першому турі програє збірній Румунії з рахунком три нуль і, звичайно, дуже прикро, тому що, знаєте, бувають різні поразки, коли там наша збірна ідеально грає, але просто не щастить, і якась досвідчена команда на досвіді, на класі реалізує свої моменти і перемагає. А ми там класно грали, але, на жаль, не реалізували свої моменти. В цьому поєдинку і близько не було так, ми просто контролювали м'яч, але до гольових моментів це не довело. Ну а Румунія реалізувала свої поодинокі моменти. Але, звичайно, ці поодинокі моменти, які призвели до голів, не були випадковістю, тому що ми створили просто сукупність помилок. Давайте подивимося на перший гол, де Румунія просто нас прижала пресингом, ми нічого не могли зробити, вийти з нього. Ну а після того, як Матвієнко дуже довго думав і у підсумку віддав на Луніна, і все це призвело до того, що Лунін хотів якось зберегти м'яч, але вже було важко, тому що ну, було мало простору, щоб кудись нормально віддати. І він хотів ризикнути, і таким чином у підсумку ми пропустили гол. Другий пропущений гол – це обрізка Степаненка на половині поля Румунії, яка призвела до небезпечної контратаки, яка завершилася також голом. До речі, там є також претензії до Луніна, але я тут не буду його критично звинувачувати, тому що удар він міг трохи не добачати, але якщо згадувати, що він є гравцем мадридського Реалу, який став переможцем Ліги Чемпіонів, то, звичайно, хочеться очікувати від гравця такого рівня рівень фіналу Ліги Чемпіонів. Ну а в третьому голі, я вважаю, винні усі, тому що таке враження, що при розіграші кутовому Румунії усі стояли і спостерігали, як вони забивали голи. Звичайно, це почалося з Шапаренка та Зінченко, які прикривали лівий фланг оборони, але винні усі, тому що, напевно, вже після другого пропущеного голу всі думали, як швидше завершити матч. Звичайно, у цьому поєдинку мені не вистачило Миколенка, який відновлюється після травми. Повідомляється, що вона не буде важкою і, можливо, він повернеться в наступному матчі або у третьому турі. Також мені не вистачило Бражка замість Степаненка, тому що Тарас був дуже якимось інертним, нешвидким, а гравці, які знаходяться на його позиції і, як то кажуть, повинні бути бульдогами, він і близько такими не був.
На жаль, вік бере своє і він вже десь не встигає. Звичайно, в чемпіонаті України йому вистачає цього рівня, але тут, на чемпіонаті Європи, цього замало. А хто його знає, можливо, добре, що наша збірна почала саме з такого рахунку, з такого холодного душу. Ось телеграм-канал «Бий, біжи» написав, що Аргентина на чемпіонаті світу так само почала, і, як ми бачили, вони виграли цей турнір. Хоча, якщо казати про душ, то в нас він був вже нещодавно, коли ми програли збірній Польщі, тому, що стосується цього холодного душу, то він не завжди може допомагати. Більшість наших гравців давали коментарі ЗМІ і казали про те, що їм дуже соромно за цю гру, вони обіцяють виправитися в наступних турах. І в цьому плані мені дещо не сподобалось, але сподобалося, як сказав Бражко, який сказав, що Румунія нічого не зробила. І тут він має на увазі, що Україна програла сама собі, тому що так, у Румунії були моменти, але все це були якісь напівмоменти, вони були дуже дитячі, і цього можна було не робити, і, можливо, зіграли б хоча б нуль нуль. До речі, що дуже важливо, у коментарі Бражка, який сказав, що Ребров попросив його грати агресивніше, і це знову таки камінь в огород Степаненка, через якого інсайдам нашим приходилося грати трохи нижче, тому що Степаненко десь не встигав. І взагалі, що стосується нашого капітана команди і опорного півзахисника, то я вважаю, що саме через нього і зруйнувалася гра нашої збірної. Так, я вважаю, що гра одного гравця може зруйнувати усю гру. Це як там в комп'ютері один проводок не буде працювати, і весь комп'ютер також не працює. І тут так само. Бо головний акцент нашої гри, гри Сергія Реброва, був на тому, щоб Судаков та Шапаренко швидко просували м'яч. А через те, що вони грали трохи нижче, як вони його будуть просувати, щоб якось комбінувати з Циганковим, з Мудриком і так далі. Бельгія, до речі, також програла. Це, звичайно, не означає, що треба казати, ось, дивіться, вони програли, а тому і нам можна програти. Ні, ні на кого не потрібно дивитися, але що стосується Бельгії, то у них таке враження, що вже давно завершується отой період гри, коли було багато класних гравців, і потроху це покоління завершується. А взагалі я вважаю, що нічого ще не втрачено і не потрібно топити нашу команду, її потрібно підтримувати. Так, це боляче дивитися на першу гру, на таку гру, програвати нуль три румунській збірній, тому що більшість з нас вважають Румунію не найкращою. Хоча, якщо подивитися на те, як вони пройшли відбірний етап, де посіли перше місце, то потрібно повернутися до тих людей, які ставлять питання, а чому ми програли Румунії? Щоб пройти у плей-офф, я думаю, нам потрібно набрати чотири бали, і цього точно вистачить, якщо ми посядемо третє місце, бо на минулому Євро ми із трьома балами вийшли у плей-офф.
Взагалі, що ще хотів додати, це з приводу реакції після того, як наша збірна програла. Звичайно, що прикро дивитися, коли наша збірна програє у першому турі нуль три Румунії, але треба ж якось з холодною головою підходити до цього результату та думати, чому так вийшло. Я, якщо чесно, і сам таким був е, годину після завершення поєдинку, але подумав, посидів і зрозумів, що треба рухатися далі, готуватися до наступного поєдинку. Так, звичайно, це не означає, що треба казати, що все добре і завтра перемога, але знову ж таки закидувати камінням і топити нашу команду не потрібно, потрібно підтримувати. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!